Як завжди, впритик. Як приїде. І чіпляємося, будемо возити. Отакі виставочні експонати привозимо. Андрюха зразу зацінив, каже, гарні. До себе. Стой. Місця мало, але нічого не вдієш. Отакого о. Такі гарні дрова. Другого ящичка тако бень. Сиренький дуб. Да. Тако третій ляп. Можемо якийсь сусіду поставити, але які вони красиві. Рівненькі, гарненькі, пряменьке, все зложене. І це сухостій дубовий, який буде набагато краще, ніж сирі дрова. То воно раз. Ну, такий ось сухостойчик дубовий, без кори, лялечка така. Все зложено, красиво. О. А ото сирі. І не наші, а це наші. Бачиш, як ниточка. Ринь. Ринь. Тут ринь. І четвертий такого нуля, акуратненько, штучка на штучку. Ой. І на завершення тут трошечки місця. Тут мікро, і треба звідси виїхати. Та й таке. Олег наказаний, буде їхати на кузові. Маніпулятора не можемо зложити, бо тут теж місце мінімум. Прям мінімум-мінімум. І пішли виїжджати по малесенькому. По оцих мікрозаїздиках. З тої сторони мікро. Мяу. Всі питання. На сісю красоту в Рівному.